Іночка Майстер, скоро лафа закінчиться. <coughs> Хіба як дощ чи велике свято, то буде можливість погуляти в стрімі. Да? Так і буде. Лідочка Берлін, Світлана, смачного вам. Катюша Возна, доброго дня, Таня, гарного спілкування. Доброго дня, Катюшечко, дякую за підтримку. Юля Коріцина, Світланко, не треба пересердиться, прийде на все свій час. Це її вибір. Так, а чого розсердилась, не приходить? Чого? Хто в чому винуватий? Що, шкідливі звички? Надюша Вільхова, девочки, тут женщины в возрасте повыходили на свежий воздух и с сигаретой. А что уже говорить про молодежь? Так і є, Надюша, да. Так і є. Як вже 70 і за 70 із цигаркою ще так афіширує, сидить її, що вона ж з цигаркою, що вона ж крута, вона сучасна жінка. А про здоров'я ніхто не думає з цих сучасних жінок. Головне бути сучасною. А як здоров'я, Бог з ним. Головне, щоб. Галинка, Ліза молода, тут треба розмову професіонала. Якщо її коханий сприймає, то не прислухається вона. Да. Максим, ну, не як. Максима й вона влаштовує, тому вона не кидає палити. Якби Максим сказав ні, то було б по-іншому. Катюша Возна, Світлана, не треба, доброго дня. Лідочка, да, Надежда, народ подурів. Світланка, Катюша Возна, привітики, сонечко. Люба, привіт, Тані й друзі, я є, слухаю, Любцю. Скажи мені, що мені нажати тут, то, щоб був скрін. Посчитай знизу, який значок, і скажи мені, будь ласка, я тебе прошу, бо я вже скільки раз не роблю скрін відео чи стріму. Тут помінялося, я не знаю, що мені тепер нажати, щоб були найкращі моменти. Лідочка, Любушка, доброго дня вам. Іночка вітається з Любою, бажає доброго дня. Катюша Возна, Лідочка Берлін, доброго дня, гарного спілкування. Світланка не треба, да, прийде Максим на обід з роботи, да Катя, може, Ліза прийде, дай Боже, дасть Бог, все буде, Світланко, добре. Галинка Головка, доброго дня, Танюша, доброго дня, Галиночко, доброго, дякую за підтримку. Юля Коріцина, їм же 18, модно, ну так. Інна, привітики, вітається Лідочка. Світланка, їй 18 років, палить 3 роки вже, ого, то вже стаж.
Юлія Коріцина, Таню, ви щось вже снідали? Цикорій з молоком. Цикорій з молоком і шматочок 20 грам я важу сиру і шматочок того сиру із цикорій з молоком. А ще нічого не снідала, ні. Катюша Возна. Юлія Коріцина. Ну, то є сніданок, кава з сиром. Ну, цикорій з сиром і з молоком. Катюша Возна, Юлія Коріцина, доброго дня. Галинка, лайчик поставила. Дякуємо, Галиночко. Світланка, не треба. Да, говорив Максим, вона тікала від нього, жила у матері, поки та п'яна знову її з дому не гнала. Тоді бігла назад. Від всього не знаєте, не судіть, будь ласка. Ви всього не знаєте, не судіть, будь ласка. Ні, ні, Світланко, ми нічого не судимо. Ти написала, ми підтримали тебе, а вирішувати Максимові, вирішувати тобі, вирішувати її мамі. Що мама вживає алкоголь, ти нам писала, ми це знаємо. То ваше сімейне, так що ми сюди не, ну як, не маємо права вмішуватися і давати поради, і то є ваше особисте. Лидочка, в Берлине тоже дети курят, а сейчас наркотики еще грех какой, да, Лидочка, у нас те саме. Тані, у мене ще такого немає. Ну, оце збоку, де це, оці значки, мікрофон, оце все, ратуш чи ретуш, як правильно. Що там тепер нажати? Я не знаю, куди його тепер нажати і що робити. Найкращі моменти. Я не знаю, що тепер нажимати. Зараз всі їх нажати, попробувати. Я боюсь, щоб не вийти з ефіру. Ну, мабуть, вони однакові. Може, їх місцями поміняли, я не знаю. Що це за значок внизу тут? Я не знаю.